У Лозовій майбутні водії обурилися через те, що здавати теоретичний та практичний іспит з водіння їм тепер доведеться у Харкові. Все через впровадження пілотного проєкту, за яким визначили кілька сервісних центрів в області, де населення може підтвердити свої знання та навички. Люди говорять, в сьогоднішніх реаліях поїздка до обласного центру, що чи не щодня піддається ракетним обстрілам, не тільки незручна, а й небезпечна. Не влаштовує прогноз з відкриття сервісного центру у Мерефі, туди також далеко добиратися.
Час військового стану наше безпечне місце і область, яку бомблять, вибачте мене, десять разів на добу в крайньому случае, да? Ми повинні безпечне місце залишати. В основному жінки, в яких є чоловіки воюють, кидати дітей, поїхати туди. Якщо є сирена, ніякого ж екзамену на цей момент не происходит. Тобто ж я приїхала, не попала на свій екзамен і їду назад. Це класно, я з Лозової. А люди, які не з Лозової, їм ще треба добратися до Лозової, поїхати на Харків.
Сил. Ще й транспорт же надо.
Я вже мовчу за це, що це гроші, час. Це
Реформа втілена по всій країні, із яких міркувань обирали саме два сервісних центри у Харкові, які до того ж знаходяться по одній вулиці, невідомо, зазначив Дмитро Палюх, начальник територіального сервісного центру у Лозовій. Майбутні водії згуртувалися та написали звернення на ім'я міського голови Сергія Зеленського з проханням втрутитися у ситуацію. Про відповідь розповів секретар міської ради Юрій Кушнір.
Ця ситуація, звичайно, не влаштувала. І одинадцятого грудня міським головою було підписано листа на ім'я міністра внутрішніх справ пана Клименка, що нас не влаштовує дана ситуація, тобто відстоюючи інтереси мешканців громади, що те, що ви тільки що озвучили, що це А. Відстань, Б. Безпека, три. Можливість здавати в тих умовах, в яких, в, ну, можна сказати, в стресових умовах, людина з першого разу і в спокійних умовах не може здати екзамен. І ми знаємо, що більше двохсот людей на сьогоднішній день в режимі очікування знаходяться на теоретичний екзамен і на практичний екзамен. Тому з цих міркувань було направлено листи на, на міністра, де зазначені ці всі питання. п'ятнадцятого грудня надійшли два колективних звернення на ім'я міського голови з цих же, з цих же питань. Було надано проміжну відповідь, що направлено звернення до міністра. Не отримавши відповідь, буквально двадцять дев'ятого числа ми направили повторну, повторне звернення.
Юрій Кушнір зазначив, міське керівництво розуміє, наскільки важливо наразі відстояти повноцінну роботу місцевого сервісного центру та робитиме всі можливі дії для втілення цієї мети.